Чи зобов'язані роботодавці вручати повістки своїм працівникам? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть питання по темі, пишіть їх у коментарях, я відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Тетяною Донець та командою Кадроленд. Нещодавно ми розповідали про вручення повісток на блокпостах, на вулицях. Сьогодні ж поговоримо про вручення повісток на роботі. Відповідно до пункту 47 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, у разі отримання розпоряджень ТЦК та СП щодо оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до ТЦК, підприємства, установи та організації зобов'язані видати наказ про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, довести його до відома таких осіб під особистий підпис у частині, що стосується їх прибуття до відповідного ТЦК та СП у визначені ним строки, та надіслати копію наказу у триденний строк до відповідного ТЦК та СП, а також вручити призовникам, військовозобов'язаним та резервістам повістки про явку за викликом до ТЦК та СП за наявністю. Отже, якщо роботодавець отримує від ТЦК та СП лише розпорядження щодо оповіщення про явку до ТЦК та СП, то він зобов'язаний видати наказ про оповіщення та довести його працівнику під підпис. Якщо ж разом із розпорядженням роботодавець отримає повістку, то окрім наказу він повинен вручити ще й повістку. Ключовим моментом тут є отримання від ТЦК саме розпорядження, а не будь-якого іншого документу. Більше того, це розпорядження повинно відповідати формі додатку 13 до порядку 1487. І саме зараз ви бачите на слайді, як виглядає вказане розпорядження. Це розпорядження щодо оповіщення військовозобов'язаних і резервістів. Якщо йдеться про розпорядження щодо оповіщення призовників, то форма розпорядження дещо відрізняється і її можна побачити у додатку номер 17 до постанови Кабміну номер 352. Підписуйтесь на YouTube канал Кадроленд, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Чи обмежуються обов'язки роботодавця лише оповіщенням про виклик до ТЦК та вручення повістки? Ні. Адже раніше згаданий пункт 47 зобов'язує роботодавця забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуття призовників, військовозобов'язаних та резервістів до відповідного терцентру. Яким чином роботодавець може проконтролювати прибуття працівника до ТЦК? Ну, як мінімум, поцікавитися і попросити документ на підтвердження того, що працівник відвідав ТЦК. Цей документ буде підставою для увільнення працівника від роботи на день чи дні виклику.
Якщо ж працівник не виконає розпорядження ТЦК та наказ роботодавця, то на виконання пункту 34 порядку 1487 роботодавець зобов'язаний проінформувати ТЦК про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які порушують правила військового обліку для притягнення їх до відповідальності згідно з законом. Неявка оповіщеного працівника до терцентру, а також нездійснення роботодавцем інформування терцентру про порушення таким працівником правил військового обліку тягнуть за собою адміністративну відповідальність. І наостанок поговоримо про те, що робити, якщо працівник, якого викликають до ТЦК, знаходиться на лікарняному, у відпустці чи у відрядженні. В такому випадку роботодавець повинен письмово повідомити ТЦК та надати витяги з наказів про осіб з числа призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які тимчасово непрацездатні, перебувають у відпустці або у відрядженні. Будь-які порушення з боку роботодавців, як то невручення оповіщення, нездійснення контролю за результатами оповіщення та прибуттям працівників до ТЦК, а також неподання до ТЦК витягів з наказів щодо працівників, які перебувають на лікарняному, у відпустці, у відрядження, можуть мати наслідком застосування штрафу до винної посадової особи у розмірі до 8,5 тисяч гривень. Повістка вручається працівнику на роботі, якщо є відповідно розпорядження ТЦК та СП. Проте телефонні дзвінки, листи на електронну пошту, повідомлення у Viber чи Telegram, так само як і отримання Укрпоштою листа без належного розпорядження, не є підставою для вручення повістки чи оповіщення працівника про явку до ТЦК. Це питання ми з вами з'ясували. А якщо хочете детальніше розібратися в темі військового обліку, приєднуйтесь до нашого масштабного курсу «Сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві». І ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником Кадроленд. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 Кадроленд, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!